Інколи варто просто зупинитись та озирнутись. Поруч крамнички, кав'ярні, майстерні. Люди, які працюють для громади. Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про місця, де вас чекають, і про історії, що творять мапу добрих місць. Вітаємо вас на хвилях радіо Мегаполіс. Ви слухаєте проєкт «Тут добре» – програму про місця, які павлоградці називають особливими. А чи справді там так добре, перевіряє наша журналістка Тетяна Верба і ділиться враженнями просто з місця події. Цього разу Тетяна відкрила для себе інший крафтовий бік Павлограда – ароматний, затишний і дуже домашній. Вона завітала до локації «Терен Світ», де створюють крафтові смаколики, медові десерти з горіхами та ягідно-фруктові напої. Основою більшості цих ласощів є охтирський мед – натуральний, запашний, той самий, що дарує відчуття тепла і домашнього затишку з першої ложки.
Кажуть, що риба шукає де глибше, а людина шукає де добріше. Так от і ми сьогодні в пошуках добрих місць у Павлограді. Точніше, ми навіть уже не в пошуках, а ми вже прямуємо за вказаним напрямком. От сказав нам один чоловік, що є така у Павлограді жіночка, пані Наталія, котра витворяє такі речі і робить життя містян більш солодшим і приємнішим. Каже, що ці витвори такі добрі, що один скуштував і хочеться іще і іще. А робить вона крафтові речі, використовує для цього такі натуральні і корисні інгредієнти. Ну, наприклад, сумський мед, там якісь ще горішки, не знаю. Ми із Людмилою, а це є громадська активістка, волонтерка. Йдемо для того, щоб переконатися, ми хочемо продегустувати, понюхати, помацати, послухати. І потім в кінці ми зробимо висновок і вам про то усе розкажемо. Людмила, ти коли-небудь пробувала такі крафтові речі?
Ні, щоб крафтове, ще й смачне, якийсь мед такий дуже корисний, то мені дуже цікаво, що то воно таке є.
Ходімо, спробуємо.
Ходімо, ходімо.
Що ми тут бачимо?
А мені що впало до очей, то я бачу, що то Гетьманський природний парк, цікаві бджоли, особливий мед, так.
Особливий мед, охтирський мед. Ось так воно.
Охтирський, так.
А ще я бачу тут різні багато якихось баночок. Тут якісь таке враження, що це якісь законсервовані горішки, насіння. Бачу ще якісь пляшечки із якоюсь рідиною. Що це? І з чого воно зроблено? І чому це такі крафтові вироби? Чим вони особливі? Про це все розповість власниця, котра сама оці штучки всі виробляє, і то є пані Наталя.
Я представляю тут і продаю медові вироби і мед з Сумської області, Охтирський район. Мед представлений з липи, гречаний і квітковий, як у нас звикли люди, разнотрав'я.
Це якийсь особливий мед?
Сумщина відрізняється від місцевості Павлограда тим, що це північ, і там Інші рослини і більш насичений смак меду. І липового меду, наприклад, в Павлограді не можна зібрати, тому що його нема липи в такій кількості. А там, на Сумщині, там є прям рощі, і там люди не кожен рік, але липовий мед в цьому році він є. По-друге, я виробляю горіхи в меду. Наприклад, баночки у нас там є 3 горіха, це фундук, мігдаль і кешю. Я їх трошки обсмажу і заливаю медом. В більшості це мед акацієвий, який не кристалізується. Це і смачно, і корисно. Потім я ще виробляю журавлина з кешю. Це більш такий м'якенький варіант.
О,
Журавлина дає свою кислинку, а кешю смак горіха. І в поєднанні цих продуктів з медом це теж дуже смачно і корисно.
я такого ще не бачила.
Так, я теж.
<laughs> Також ще я представляю кедровий горіх в меду. І це дуже-дуже смачно. У мене ще є пилок, це
Оце я думала, що це за такі штучки?
органічний, природній насій, багато там вітамінів і амінокислот.
Оце у вас...
Це журавлина. Я хочу ще розказати про крафтові напої, які я особисто теж виробляю.
Ага. Ага.
Настоюються на ягоді. У мене тут представлено 3 – це вишня, смородина і кізіл. З тих багато-багато варіантів, які я обрала, які вони, бо я пробувала різні ягоди, фрукти, але це те, що перевірено вже часом і подобається мені особисто.
Угу.
Тому що якщо мені подобається, це я це можу пропонувати покупцю.
Так, так.
Скажу, це задоволення працювати з солодким і корисним продуктом.
Людмила, ми подивилися, ми послухали пані Наталію. А знаєш, коли людина сама дуже любить якусь справу, то вона закохана в неї, вона з великою любов'ю це все виробляє і воно відчувається. Але ми ж не можемо зробити висновок, що тут добре, якщо ми самі не спробуємо. Я пропоную спробувати горішки з журавлиною.
Так, так.
Давай, відкриваємо баночку.
Угу. Так, давай.
Угу.
Я горішок з медом. Мені дуже цікаво, що це за смак.
А я візьму журавлину з медом і зверху горішок.
О, слухай, це вообще смакота. Які там восточні сладості просто віддихають.
Така кисловатенька журавлина, солодкий медок і плюс іще горішок зверху. А правда, ти знаєш, це така неймовірна насолода.
Так. Я просто дивлюся на цей стіл і думаю, ну це просто портрет жінки України.
Одним словом, кожна українська жінка зобов'язана просто мати вдома баночку меду <laughs> із Гетьманського природного парку. І ми зараз вирішили запитати того, хто вже пробував цей медок і ці горішки. Як вам, пані Марино?
Дуже сподобалось. Медочок вкусний, горішки там були, асорті я купляла. І таке поєднання мед з горіхом дуже корисне таке, да, отримала задоволення.
Угу. Угу. Ну що, Людмила, ми з тобою сьогодні побували у пані Наталії, котра виробляє такі штучки крафтові, горішки з різним медом, горішки у поєднанні з журавлиною. Ми послухали пані Наталію, котра це все виробляє, ми самі спробували, ми послухали тих, хто куштував уже теж це відгуки.
Угу, так.
І який ми можемо зробити висновок? Тут добре?
То добре. Треба собі дозволяти такий смачненький, такий смакоти час, так? То це повністю натуральний продукт, який ти можеш просто мати вдома. Ми достойні цього, достойні найкращого продукту.
А знаєш, а мені ще що тут дуже сподобалося, що, по-перше, що пані Наталія, вона не десь де закуповує цей готовий продукт, а вона це все виробляє сама, вона сама все випробувала, їй можна у цьому довіряти. Тут все натуральне і корисне. І тому ми робимо висновок, що тут добре.
Так, тут добре.
Про те, що тут добре, ми будемо говорити не просто там десь на вулиці, а ми наліпимо ось цю наліпку, де так і написано «тут добре». І нехай всі ходять і бачать, що вся ця продукція дуже добра. А це було «тут добре».
Тут добре. Програма на радіо Мегаполіс про людей та місця, які створюють мапу добрих місць, де вам завжди раді.